З понеділка, десятого лютого, всі ужгородські школи переходять на дистанційне навчання упродовж двох тижнів. Це також стосується мистецьких і спортивних навчальних закладів, окрім індивідуальних занять. Водночас садочки працюватимуть у звичному режимі. Рішення про онлайн-уроки ухвалили на засіданні міської протиепідемічної комісії з метою недопущення подальшого поширення захворювань. Наразі епідемічний поріг в Ужгороді перевищено майже на сорок відсотків. Зареєстровано півтори тисячі звернень, більше половини з яких – діти шкільного віку. За цей тиждень показник захворюваності зріс на тридцять відсотків. Медики підтверджують циркуляцію сезонних вірусів грипу і поодинокі випадки ковід дев'ятнадцять. Моніторинг епідемічної ситуації в обласному центрі проводиться щоденно.
Сьогодні за результатами засідання профільної комісії Ужгородської міської ради було прийнято рішення перевести шкільні заклади нашого міста на дистанційну форму навчання. До цього також, це також стосується і закладів культури та спорту. Хотів зауважити, що дошкільнята вони продовжують навчатися у сталому режимі. На жаль, це все спричинено тим, що епідпоріг в нашому місті зріс на тридцять дев'ять і три десятих відсотка. Тому нашими фахівцями необхідно вживати заходи для покращення цієї ситуації. З свого боку, фахівці здійснюють постійний моніторинг епідситуації, і у разі покращення ми будемо вживати заходи, щоб відновити роботу наших навчальних закладів.